Всім привіт! З вами Діана і розпочинаємо. З колекції фей виберу ось цей пакетик. З колекції русалочок хочу вибрати. е, Вибрати хочу. Ну, тут такі гарні всі. Хай будуть ці з осьминогами. А ось і наша новинка. Образи Вензи з першого сезону. Давайте виберемо ось цей пакетик з оком. Цікаво, а яка фея нам попадеться сьогодні? Е, Це Дінь-Дінь. Вона під номером один. А ось і наша колекція русалочок. Вона почти така ж сама, як цей восьминіг. Вона під номером два. А ось і наша новинка. Давайте поглянемо на сторінки. Цікаво, а який образ нам попадеться? Вау, це костюм пілігримів. Він під номером шість. А ви пам'ятаєте, яка це серія? Чудово вийшло. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь і ставте лайки. Всім пока!